Живемо в трагічний час. І цей трагічний час забирає від нас кращих наших синів, чоловіків, братів, доньок на фронті. Але він забирає і кращих, і рідних тут, у цьому нефронтовому житті. Але це так, на перший погляд, не фронтовому житті. Думаю, відхід Сашка Козаренка – це не просто відхід фізичний, це в великій мірі реакція на увесь трагізм цього життя і цієї ситуації. Реакція на цю страшну війну, війну темряви проти світла. Говорити про нього в минулому дуже важко. Можу сказати, що коли думаю, чи говорю про Козаренка, переживаю особливі відчуття, бо знаю, що він, як і я, знав, що таке річка Прут, що то є село Видинів. Він, як і я, знав, ким був учитель Василь Куфлюк, про якого він зняв фільм, привізши знімальну групу українського телебачення в наше село, і був режисером цього фільму. Він знав і любив мою сестру Анну і дуже цінував її як композиторку. Я завжди відчувала його як дуже рідну душу, перш за все рідну з моєї землі, хоч він завжди був душею Всесвіту, але, однак, українською душею Всесвіту. Унікальна постать, всебічно обдарована, перш за все геніальний композитор, який створив і залишив нам неймовірні твори у жанрах камерної, симфонічної, хорової музики. Блискучий піаніст, інтерпретатор, творчість якого пронизана любов'ю до української музики, інтелектуал, науковець, людина. Людина, творець, без якої цей світ дуже збіднів. Його шлях у світ музики був стрімким і блискучим, його зірка була дуже яскравою, але, на жаль, світила недовго. Він мав мужність і відвагу в певний момент сказати, що він вже написав усе, що мав написати, і перестав творити. Залишив собі тільки гру на фортепіано та наукову роботу. За кілька місяців ми всі мали святкувати його 60-річчя разом з ним, але будемо святкувати без нього. А він буде слухати свою музику з небес. Ми будемо плакати, а він буде тішитись. І творити вже там. Великий син України Олександр Козаренко. Вічна пам'ять.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між женами, благословенна ти між женами, і благословенний плід утроби твоєї. Бо ти породила Христа і Збавителя душ наших, душ наших. Богородице Діво, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна, благословенна, і благословенний плід утроби твоєї, Богородице. Богородице.